Вітаю! Сьогодні я готую неймовірно смачний та дуже гарний пиріг у клітинку. Цей пиріг дуже гарний, дуже смачний, а готується дуже швидко із простих інгредієнтів. Все дуже просто. Ним можна не тільки ласувати за чашечкою чаю або кави, а також його, як варіант, можна дати дітям на перекус до школи. Це дуже зручно, дуже гарно та дуже смачно. Тому давайте швиденько почнемо його готувати. Інгредієнти всі прості, ось ви бачите їх на екрані. Також весь перелік інгредієнтів я залишу у описі до відео. Для приготування я спочатку змішую сухі інгредієнти. До борошна додаю какао, розпушувач і все ретельно перемішую. Готово, відставляю сухі інгредієнти, далі в миску вбиваю 4 яйця та за допомогою міксера взбиваю їх до піни, потім додаю до них цукор і продовжую взбивати до пухкої однорідної білої маси. Це приблизно 5 хвилин, звичайно, в залежності від міксеру. Ось така повинна вийти яєчна основа. До неї вливаю 100 мл олії і знов ретельно перемішую впродовж буквально 2 хвилин. Готово. Тепер міксер нам більше не потрібен. Ложкою всипаю сухі інгредієнти та ретельно перемішую до однорідності. Виходить ось таке гарне шоколадне тісто. Тісто готове, однорідне, відставляю його в сторону, беру іншу миску і буду готувати іншу основу. Вона сирна. До неї додаю 300 г сиру, одне яйце, цукор та ванілін або ванільний цукор. Цю масу я перебиваю блендером до однорідності. Маса готова, блендер прибираю, додаю 2 столові ложки кукурудзяного крохмалю і ретельно вимішую вже ложкою. Також перемішую до однорідності. Обидві маси готові. Беру деко для випікання, застелюю його пергаментом. Якщо ви не впевнені у якості пергаменту, то змажте його олією, щоб нічого не прилипло. На деко викладаю коричневе тісто і розрівнюю в однорідний пласт.
Розрівняла по всій поверхні, розмір деко в мене 28 на 38 см. Звичайно, чим менше буде деко, тим товщий буде пиріг. І тепер перекладаю сирну масу у кондитерський мішечок та роблю смужки в ширину та в довжину. Якщо якась виходить нерівна, можете її підправити, так як сирне тісто більш рідкіше за шоколадне, воно трішки розрівняється і буде більш-менш однорідна рівненька сіточка. Виходить у мене ось така клітинка. Розігріваю духовку до 180 градусів і відправляю пиріг випікатись впродовж 40 хвилин. В мене пройшло 40 хвилин, пиріг спікся, він дуже ароматний, аромат просто на весь будинок, а ще він дуже смачний. Не можу дочекатись, поки він охолоне, але необхідно, щоб він охолонув впродовж як мінімум 20 хвилин, та розрізаю його на шматочки. Ось такий пиріг виходить всередині. Дуже смачне та дуже ніжне тісто, дуже гарне поєднання сирної маси та шоколадного бісквіту. Справді це дуже смачно, рекомендую вам спробувати та, як завжди, смачного вам!